Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема, яка потрібна нам для підготовки до змагань з техніки спортивного туризму. А саме виникло таке питання з техніки пішохідного туризму – це в'язання вузла прусик одним кінцем. Зараз ми з вами розглянемо цю тему. Значить, я настроїла вже телефон, будь ласка, бо в мене нема кому допомогти, тому будемо бачити тільки мотузку. Значить, дивіться, ось у нас основна мотузка. І, наприклад, якщо це може бути середина або кінець, то есть ось так вона є. І є ось кусок допоміжної мотузки діаметром 6 мм. І ми десь буквально 1,5 метра ось так трошки достаємо. Будемо вважати, що іншого кінця мотузки наразі немає. Що ми робимо? Дивіться, ми от накладаємо мотузочку, ну, наприклад, ось так, як нам зручно. І мотаємо її зовні. Намотали. Тепер дивіться, ось у нас два вітка. Закладаємо вниз. Так. І дивимося по малюнку. Бачите, ось ця мотузочка пішла нагору. Ось ця. І тут я так накладаю теж. І ще роблю один виток. І потім другий. І виводжу от сюди. Дивіться, з'єдную. Он у нас виходить вузол прусіка одним кінцем. Видно, да? Але тут є таке важливе питання. Дивимось. Ось у нас пішла допоміжна мотузка, довгий кінець, кінця йому немає, може там 10 метрів, може 20. Але ж прусік треба застосовувати тоді, коли є петля. Що робити ось з оцим коротким кінцем? Дивіться. Я пробувала спочатку зробити, я вам зараз покажу, вузол штик тут прив'язати і покажу, що з цього виходить. Дивіться, ось я в'яжу штик раз. Ну так, а може потім ще раз. Ну, на цій основній мотузці і так далі. Да. Ну, якимсь чином ми прив'язуємо. Так, чекайте. Отак раз.
Нова мотузочка погано затягується. І два. Ну, хай це буде два вітка. Дивіться, що виходить. Виходить, що ось ця мотузка, яка йшла довга, вона так не затягнеться. І цей вузол, він не буде працювати. Бачите, що ви тут не нав'яжете, так або так, або ось так сюди. Дивіться. Вона пряма. І ось ця петля, вона буде завжди їздити. Бачите, ось виходить ця мотузка. Тут, наприклад, штик ніяким чином застосовувати не можна. А тут треба застосовувати вузол булінь. Зараз, секунду, я розв'яжу. Я вам покажу зараз. Значить, що ми робимо? Ось у нас довга мотузка і короткий кінець. Отут, де довга, ми робимо булінь. Отак повертаємо раз, два. Проводимо цю мотузочку, видно вам? І вивертаємо. Тільки проводимо стільки, щоб у нас залишилося місце для в'язання контрольного вузла. Затягуємо. Нова мотузка не дуже м'яка. Так, є. Ось дивіться, вузол булінь. Тепер ми, поки він не дуже затягнутий, дивимось на довжину, щоб у нас було однаково. Щоб у нас було однаково. Так, трошки випустимо. Є. І дивимося, що вийшло ще раз. Ось дивіться. Бачите, вузол прусика я показую. І ось така довжина. Ну, наприклад. Ось ми зав'язали булінь, і тут у нас ми в'яжемо контрольний вузол. Обов'язково, тому що ми з вами казали, що вузол булінь – це такий дуже цікавий вузол. Обов'язково треба в'язати контрольний вузол. І перевірити, чи правильно ви тут його зв'язали. Зрозуміло? Це дуже потрібно. І ось таким чином, значить, дивимось, ось у нас іде, я накладую, дивіться, кусок довгої допоміжної мотузки. Бачите? А ми з вами зв'язали, якщо нам потрібно, і у нас є один кінець, ось вузол прусіка, який буде працювати з петлею. Всі побачили? Дуже прошу всіх зробити вдома вправи і вивчити вузол прусіка одним кінцем. І обов'язково отут в'яжемо булінь з контрольним вузлом. Все, дуже дякую. До наступної зустрічі.